Рух Кримським мостом закритий. Окупанти готують запуск паромної переправи. Частина дорожнього полотна у воді, але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, за останньою інформацією, рух Кримським мостом, де спалахнула сильна пожежа, закритий. Окупанти готують запуск паромної переправи через протоку. На опублікованих фото видно, зруйнована одна смуга руху. Російські пропагандистські ЗМІ з посиланням на Федеральне агентство морського та річкового транспорту пишуть, що судноплавство в Керченській протоці не зупинялося. У підприємстві окупантів «Кримська залізна дорога» стверджують, що відбулося загорання паливної цистерни у хвості вантажного поїзда. Локомотив із частиною вагонів виведено на станцію Керч. Ведуться аварійні роботи. Причини подій встановлюються. В окупованому Криму від початку серпня регулярно з'являються повідомлення про вибухи та пожежі на військових об'єктах, захоплених російськими військовими. Подекуди це призвело до серйозних втрат російської окупаційної армії. Друзі, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря під цим відео. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!